І вже вчора відбулися матчі третього туру обласної прем'єр-ліги. У центральному матчі Винниківський Рух приймав Миколаїв. Попри статус центрального матчу, боротьби у грі глядачі не побачили. Господарі розгромили суперника з рахунком три нуль. Знову хет-трик на рахунку Олега Шептицького. Подробиці у сюжеті Василя Турківа.
Чи можна зараз уявити, що у Винниках не було футболу цілих двадцять два роки? Улюблена винниківська команда ніколи не грає при порожніх трибунах. Підтримати своїх улюбленців приходять як досвідчені вболівальники, так і юні прихильники футболу. Не залишає футбольне дійство байдужими і прекрасну половину людства.
Винники є лідером львівського футболу.
Чемпіони області, володарі Кубка, переможці меморіалу Ернеста Юста. Минулого року Винники виграли на Львівщині всі можливі трофеї. Досягнення команди Романа Гданського говорять самі за себе. Однак звання чемпіона треба доводити у кожній грі. Тим паче, коли попереду гра з таким серйозним суперником, як Миколаїв.
В чемпіонаті завжди з ними важко. Хороша команда.
Історія протистоянь Винників Миколаєва дуже багата. Минулого сезону в чемпіонаті головна боротьба за золоті нагороди розгоріла саме між цими двома колективами. І ще зовсім недавно команди зустрічались у фіналі меморіалу Юста. Там Рух святкував впевнену перемогу три нуль.
Того року вдруге з ними зустрічаємося, це фінал Юста був, перша гра, ну тоді було набагато легше. І е, сьогодні я і своїх футболістів попереджав, що то буде набагато важча гра, ніж була зимою.
Рух Миколаїв – центральна гра третього туру. Багато боротьби, непоступливість на кожному клаптику поля, повна самовіддача. Саме такою сподівались побачити недільну гру глядачі. Однак гостей вистачило тільки на тридцять хвилин. Справедливо сказати, гра йшла до першого пропущеного м'яча, після якого Миколаїв ніби розчинився.
Вони як зупин... ну, не зупинились, то ми їх і зразу на класі обіграли. Вони практично були без моментів.
Олег Шептицький має бути задоволений своєю грою. Це вдруге він оформлює хет-трик на старті чемпіонату. Спершу нападник якнайкраще скористався передачею з флангу і замкнув простріл партнера по команді. А ще через декілька хвилин знову переграє кіпера Миколаєва. При цьому Олегу вистачає лише одного дотику.
Він креативний нападник і сьогодні його день. Тобто він всі моменти, що мав, всі використав. Ну, десь минулої гри трошки не повезло йому, мав моменти не забив, ну, тобто десь гра не пішла, а сьогодні він вже, як скажемо, відквитав за, за дві гри зразу.
Третій гол Шептицький забиває вже після перерви. Макар робить простріл у штрафний, а Олег знову у потрібному місці у потрібний час.
Хороший нападаючий. Він прийшов в школу, грав в командах майстрів. Так, дійсно, приємно з ним грати в одній команді.
Після такого голепаду можна і відпочити, даючи змогу зіграти улюбленцю винниківської публіки Роману Манорику. Тим часом партнери по команді продовжують знущатись з оборони суперника.
Особливо болючим Миколаєва став лівий фланг, на якому Рух найчастіше розвивав свої атаки.
Тут, напевно, активність наших двох лівих, це Віталіка Дмитруха і Ваня Дикого. Ну, вони дуже активно підключались, і один, і другий. Вона дуже активно на атаку діяли.
У Миколаєва досі нічого не виходить попереду. Вперед гості йдуть малими силами, на останньому рубежі не вистачає потрібної передачі. А якщо й доходить до удару, то м'яч летить не сильно або й взагалі по горобцях.
Рахунок дійсно сьогодні переконливий три нуль, і перевага наша була беззаперечною. Ну, все рівно якість гри не може тішити, тому що я вважаю, що наша команда не є ще в оптимальній ігровій формі. Тому я думаю, що по ходу ми будемо додавати і якість гри буде набагато кращою.
Наприкінці гри Миколаїв відверто дограє матч, особливого бажання і можливостей змінити бодай щось у гостей не спостерігається. Тим часом Рух спіймав кураж і знущається з суперника.
Поки розкочегарились, трошки треба було часу, але добре то, що використали всі свої моменти, які створили.
три нуль – переконлива перемога за Рухом, вдалий старт сезону для команди Романа Гданського.
Звісно, він є успішним, тому що минулого року ми дуже важко починали, закінчили не легше, а цього року, дякувати Богу, нема такої оптимальної гри, але результат є стовідсотковий, що не може не радувати.
Попереду у винниківчан гра з опором. Напевно, зайве говорити, що вболівальники чекають від своїх улюбленців тільки перемоги.
Задача у нас одні завжди, тільки перемагати в кожній грі.